Всім привіт! Нарешті я дождався батарею і зараз буду, вже скажемо, ремонтувати оприскувач, вже до кінця його доробити та й, як то кажуть, з голови збути. Коротко в двох словах скажу, хто приєднався до мене і дивиться це відео, що в чому причина, третій рік оприскувачу і впали, як вам сказати, тиск впав. Впав тиск в самому оприскувачі. Я думаю, що це батарея. Ну, зараз ми до того дійдемо. Відео буде довгеньке і побачите ви вже, коли я все зроблю. Впав тиск. Хотів я, скажем, купити вже нового оприскувача, трохи дорогшого, вже був готовий. Просто, знаєте, щоб заплатити, цього там продати хочу, щоб пару сотень вернути, а купити нормальний оприскувач, щоб не тратити свій час і сили, бо якби його немає. Час і сили, і ти знаєш, що він працює. Я поїздив, подивився, ніде нічого немає. В основному всіх акумулятори до них йдуть всі. Це AGM, це свинцево-кислотні батареї. Ну, чуть дорожчі це гелеві, як вони називають, що, мов, ну це підвид свинцево-кислотних. Все одно, там теж AGM пише. Так що обходив все місто, де тільки я не був. Я не знаю, скільки я в магазині запитував. Думав, або, ну, вибір зупинився, або замовити в Дніпро-М повністю, ну, на ці на літієві батареї, або я, може, оприскувача де знайти яку кращу. Посчитав по грошах, що впирається, і тут вирішив замінити батарею. Оця, яка тут стоїть, ось ця літієва батарея. Ну, воно все те саме. Отак. Щоб бачили. Чуть-чуть вище, по довжині от така сама. Вага цієї приблизно, я не знаю, там в районі 4 кг десь, а то й може і більше. Вага цієї пушинка. Тепер щодо ціни. Дивіться всі самі, це сама дешевша. Тут я закрив свої дані і дані продавця, на що це не реклама, якби. Брав я з крокодильчиками і зарядкою, це сама дешевша ціна на момент створення ролику. Тепер далі, чого так довго? Заказую я, ну, вирішив, обходив все місто в той же самий день. Заказую я батарею, знаходжу інтернет-магазин, що відправляю Укрпочтою. Це, по-моєму, не на той день, це, по-моєму, через день, через два було. Ну, трохи часу, пару днів пройшло, бо не всі відправляють, в основному новою почтою, не хочуть діло з Укрпочтою мати, бо губить посилки.
Замовляю я, значить, батарею. Вони кажуть, через 5 днів там йде відправка, бо там магазин і склад не разом. Чекайте. Проходить 3 неділі. Вони через 5 днів, по-моєму, відправили її. Ну, жду, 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 жду. Проходить 2 чи 3 неділі, по-моєму, 3 даже. Посилка в Києві як застряла, так і це. Я ще ждав, звертався на почту. Коротше, згубили посилку. А мать. Дзвоню я в цей інтернет-магазин. Це, може, тижнів 2 назад було. Дзвоню я в цей інтернет-магазин, кажу так і так. До речі, ця батарея в них подорожала, 1790 стало. Я не знаю, які там зараз ціни, я просто зайшов в цей магазин, бо в мене там ссылка є і переписка з ними в чат-боті. Висилають вони мені заново батарею. Слава Богу, на цей раз дійшла батарея. Слава Богу, на цей раз дійшла. І, відповідно, зараз будемо робити. Хочу зразу сказати, що я не експерт в цьому, в тестера в мене немає, я нічого не перевіряв. Можливо, це зараз буде не батарея, буде облом. Проводки два, тут вони були спаяні. Бачите як? Я думаю, клеми, я вже знайшов клеми, це буду паяти. До речі, ця батарея йде з зарядкою брав. Без зарядки можна таку 1000 з гаком знайти, 1200 там, по-моєму, там. По-моєму, 1200 там, ну дешевше. Но ця зарядка буде 1200, по-моєму, навіть з гаком. Но ця зарядка, якщо по отдельності, буде гривень там 400 коштувати приблизно. Ну, не думайте, що вона дешева така. Ну, досить, я знаю, не гнеться. Ці крокодили не гнуться, я знаю. Коротка, ну, більш-менш, ну, не сказати, що вона неякісна, ні, ну, щоб сильно, ну, таке. Китайоза, коротше. Знаю, зараз будемо перевіряти. Два проводки я вже там відірвав від цього. Зараз налью води і приблизно будемо перевіряти, я все покажу, бо в мене можливості тестера раз-два немає, і я в цьому не розуміюся. Ну, все одно для людей я покажу, розкажу, як воно що. Спеціально ту шланга зняв, щоб просто наляти зараз 2 літри води налью і покажу, як воно сцить. Якщо однаково, для чистоти експерименту просто поставлю стільчик, положу в одне положення. Якщо воно одинаково сцить, значить це діло не в батареї, а я попадаю на новий насос. Ну що, хлопці, зараз я підсоєдиню це все, приготуюсь та й будемо далі.
Так, продовжуємо. Накинув, взяв два проводка. Я ще не включав, я тільки взяв. Підключив імпровізовано так, щоб було видно, як і що. З одного положення. Ну от. З одного положення. Це для чистоти експерименту. Включаю при вас, мені, звісно, одною рукою це все. Одною рукою це все. Бачите, як сить. Ну, це ця батарея. Думаю, більше немає смислу її тримати, це аби показати вам. Так, ставлю на паузу, підключу зараз другу, покажу, як на літієві. Переставив батареї. З одного, щоб з одного положення. О, отак. Ну там плюс-мінус, там туди ролі не зіграє. Я думаю, воно десь так само, дивіться. Це, мабуть, вода закінчується, но наявність, як вам сказати, наявність заміна батареї нічого не дає. Напор, в принципі, той самий. Значить, це, виходить, я, можна сказати, помилився. І це діло не в батареї, а в самому насосі. Ну, зараз я буду розберу насоса, я вже його розбирав. Розберу зараз я насосика, значить. І це. І ще раз його продую, повністю помию. Я покажу це все. Якщо це не дасть, я його закажу. Бо так як він, ну, працює, бачите, ну. Я вже пробував розпилювати. І кажеться, воно розпилювати не буде, воно буде текти. Це я показую вам на камеру. Не на камеру я пробував вже. І заміна батареї нічого не. Ну, все те саме, що там, що там, на тій батареї. Значить, це насос. Зараз я буду пробувати до насоса. Розберу, помию, почищу, покажу дещо. І попробую. Якщо вже попробую так, і попробую вже з насадками. Якщо нічого не дасть, то вже буду замовляти новий насос.
Так, хлопці, розібрав самого цього. От скільки болтів, зняв ці дві кришки. Тут всередині, бачите, такий мусор є. Зараз фокусує. Ну, я вже її відкручував таку. Зараз ще раз її сполосну легенько, продмухаю та й буду збирати легенько, щоб мотора самого цього не намочити. Я не роз'єднав його отак. Зараз ще раз полосну, я все хорошенько провитираю, продмухаю та й буду знімати, вже будемо дивитися, що там до чого і як. Так. Для вас це швидко, для мене ні, буду збирати. Помаленьку. Тут так само. Зараз буду мити його ще раз, протирати та й ставити. Нарешті я відремонтував. Це вже, ну, побачили, що воно на одній насадці. Те, що я добивався, воно працює. Батарея стоїть так. Ну, та я тільки що кропив нею, от дивіться, як гарно розбризкує. Зараз я зроблю, <clears throat> ще поговоримо, я розкажу, що було причиною. Ставлю батарею. <clears throat> Такі собачки, чи як вони називаються, клеми заізоліровані. Спаяв тут, замотав. Ну, це старі, бо ось до мене є новіше. Нові це будуть, щоб на зарядку хочу кинути, а ці зараз насажу. Вони просто тугенько заходять. Просто тугенько заходять. Тут клеми. Таке. Добре, так, зараз я надіну, прикручу <clears throat> і виведу зараз від цього зарядку. Перевіримо. <clears throat> Поставив батарею, позначив ось до крокодильчики. Ну, яка краска була червона і зелена. Як вони сюди, бо тут та й конденсатори, що там воно, ну, це кольцо, щоб в случай чого, то згорить не акумулятор, а як вони ці прибори там називаються, я не знаю, але зараз хочу включити, перевірити. От. О, дивіться. Бачите? Горить. Ну, та, це він так горить. А зараз дивіться буде. О, це він до батареї підкріплений. Це я так дивлюсь, що нічого не коротить. О. О. Це воно заражає батарею. Смороду ніде не чути, ніде. О, оце так буде заражатися. Можна ще якісь напайки, може ще щось зробити. Чекаю коментарів. Заражає. От. Ну, бачите, воно так.
Ну, майже, то я ж кажу, о, бачите, як мигає заряджена батарея. Там чуть-чуть нею користувався. Ну, це може зарядка сама відходить. О, заряджена. Ось так. Ніде не коротить нічого. Ну, в принципі, оце так я буду і заряджати її. Хотів я вивести сюди два проводка, але думаю, тут мост, воно все спаяно в цьому всьому не буду. Хотів сюди прикрутити, але ні. То я ось допозначив. От. Оце так буду заряджати. Так, друзі, підведемо підсумок. Поставив акумулятор. Вон той стоїть. Так. Чуть-чуть заляв так. Це ця насадка, що я не міг кропити, дивіться. Бачите, а я нею не міг. Ну, це так показав вам, щоб не писали, що я нічого не показую. І якщо, я думаю, якщо одна кропить, то й дві, то поготім. Так, тепер вертаємося, що було причиною. Я грішив на батарею, але батарея, скоріш за все, це був забитий сам насос, повністю треба його розбирати. Но, можливо, батарея ця. Я заражав, бувало раз в місяць, а то не було світла, самі знаєте, раз і півтора. Буває, може, не дозарядив, можливо, вона десь трохи присіла. Це я кропив городи, то, можливо, воно, ну, піднабрало і воно стало більше. Я це так думаю. Можливо, чи це так, чи ні. Почистив насоса, там було маленьке таке сміття попадає. Таке, як то малесенька мучка. Ну, я показував, бачу. Я легенько його просполоснав, і компресора в мене немає, я цим насосом дув. Подув і ще раз все прочистив, всі з'єднання, все це, от самі бачите, працює. І отей на дерева, ну, вже висохло, аж туди до брами достає. Акумулятор легенький. Поставив його на собачки. Не знаю, може зарядкою ще щось придумати можна. Ну, поки так. Поки так. Зараз кажу, став легший на кілограма 4-5. Там видно десь. Он зеленіє.
Видно. Буду заражати, вон, кажу, позначив. Це чорний до чорного, червоний до зеленого, сюди буду накидати. Тут це є ця система замкнута, ті конденсатори, що там воно там напаяно. Я в цьому не розуміюсь. Но так, можливо, хтось скаже, може якісь собачки чи напаючки сюди такої, знаєте, ну, щоб вставив. Так як, наприклад, що я хотів. Типа отакого типу, щоб ось сюди вдів отако його. Щоб тако вдів, знаєте, ну, сюди на нього крокодильчика і це. Щось таке, можливо, є. Якщо є, напишіть мені, будь ласка. Я куплю, чи може щось сам придумаю. Ну, чи може якийсь кусок трубочки, ну, в процесі. Заряджає, заряджає, ніде не іскрить, наче все з'єднано правильно, все спаяно правильно. Я задоволений. Задоволений роботою, задоволений тим, що як це, як робить, стільки сил і часу було потрачено. Ну, зато я думаю, вже мені цієї батареї хватить, я не знаю наскільки. Як цієї батареї, біда в них слабке місце, це батарея. Якщо цієї батареї мені, ну, мені кажеться, все-таки вона зараз трошки я підзарядив, вона стала як ця, але мені кажеться, вона все одно так тримати не буде, як ця, бо все-таки. Ну, я, можливо, помиляюся, ну. Я поставив цю. Сенс кожен місяць, я не хочу його заряджати, я й забуваюсь. Це зараз світло є, хто його знає, там може світла не бути і що хоче. Коли його заражати, нема коли. Так собі два рази на рік буде заражатися, чи три буде достатньо. Не показував, що. Так що, якщо що, чисте самого цього, чисте насоса, перевіряйте батарею. Я показую, як я перевіряв. У мене тестера на вулиці ні в кого немає, не знаю. А може є, то не дають. Я не вмію ним користуватися, я провіряв, міняв батареї. Якось так. Ну, що зміг, що показав. Думаю, для людей, які самі роблять це, відео буде пригодиться. Тому що я не майстер, я не спеціалізуюся, я не розуміюся в цих батареях. Бо в нас в Шепетівці, блін, дає мені гелієву батарею і каже, це не кислотно. Ну там пише якось, да, бачите, тут хоч пише свинцево-кислотна, тип, свинцево-кислотна. А там гелієва. Ну там, де це, там у них позначення AGM десь. Тут немає. Ні, тут немає нічого. AGM. Ну от. Пише AGM. Як я дивлюся, AGM це кислотна батарея. Ну, гелієва різновид кислотної. Ось так. Так що, як то кажуть, нікому не вірити не можна, а тільки вірити тому, що ти читаєш, а не тому, що тобі кажуть.
Ну, ось так, чекаю коментарів. Бажаю, щоб ваші оприскувачі працювали і не ламалися. До нових відео. Всім приємного дня.